Я Куряча Ярослава, мені 22 роки, я з міста Вінниці, закінчила училище культури і мистецтв, академію керівних кадрів. За професією я хореограф, викладач, балетмейстер. У 2011 році мені випала нагода представляти своє місто Вінниця на національному конкурсі краси «Міс Україна 2011», де я отримала корону, звання Міс Україна 2011. Далі я представляла вже Україну на світовому конкурсі краси Міс світу 2011. Це відбувалося все у Лондоні. З тих пір вже пройшло ось четвертий рік. Я працюю у благодійному фонді у нас в місті Вінниці та викладаю хореографію у дитячому садочку, працюю з дітками.
Як ви прийшли до конкурсу «Міс Україна»? Це була ваша дитяча мрія чи, може, це було якесь спонтанне рішення?
Мрією це не було взагалі, але в дитинстві я з мамою завжди дивилась по телебаченню, транслювали Міс світу. І ми завжди спостерігали, але навіть в думках, навіть ми не могли собі уявити, що саме ось пройде якийсь певний час, і там також я побуваю. В 16 років я пішла до модельного агентства у нас в місті Вінниця, і 16 років почалось, скажімо так, <laughs> такий мій шлях саме у конкурсі краси. Я у 16 років брала участь у Міс Вінниця. Там я зайняла друге місце, віце-міс. Далі у мене був міжнародний конкурс «Перлина Чорного моря» у Севастополі. Там я перемогла. Це був дев'ятий рік. У 10-му році я була у модельному конкурсі, також зайняла друге місце, Ford Models він називався. І у 11-му році я потрапила на Міс Україну.
Який з конкурсів запам'ятався вам найбільше і чим?
Найбільше, ви знаєте, я кожен пам'ятаю, абсолютно кожний конкурс, дівчат пам'ятаю, з деякими дівчатами підтримую хороші зв'язки, контакти з ними маю. Але такий най-най – це, звичайно, Міс Україна. Тому що це емоції, які залишаються на все життя. Їх просто так от... Це потрібно там побувати, це відчути і це все перейняти, і тоді...
Скажите, а цель вашего существования на планете Земля?
Моя цель в этой жизни – это быть счастливым и сама...
Утвердиться.
Нет, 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 ни в коем случае. Самореализоваться.
Правильно. Самореализованная, номер 12. Последняя конкурсантка, которую я опросил.
Як змінилося ваше життя після участі в конкурсу, після вашої перемоги?
Ой, ви знаєте, Оленка, це запитання завжди його задають всі журналісти, всі близькі, знайомі люди. Кардинального нічого не змінилось. Тому що існує, мабуть, такий стереотип, що якщо ти ось міс Україна, то в тебе все абсолютно змінюється. Середовище, де ти проживаєш, оточення, не знаю, професія і так далі. В мене все залишилось так, як воно і було раніше до того. Але це збільшилась кількість, скажімо так, друзів і друзів з різних точок світу. Я зараз, до мене ось нещодавно приїжджала дівчина Настя Харланова з Білорусі в гості, гостювала у мене. Я дуже гарно спілкуюся з міс Казахстану Жанною Жмалієвою. Тобто, що дало, це можливість подорожувати. Я за цей період побувала в я вважаю так, що я побачила вже немало країн, а це завжди якби заряд нової енергії, зовсім ти по-інакшому сприймаєш вже світ і все, що з тобою відбувається. Тому що в мене був вибір, чи залишатись, наприклад, у світі, як його часто називають, шоу-бізнесу, але я все ж таки по внутрішньому стану, по внутрішньому, скажімо так, відчутті зрозуміла, що я все ж таки домашня. <laughs> І мені, перш за все, це сім'я, це моя родина, і саме в цьому напрямку я хочу себе розвивати, скажімо так.
Кажете, багато країн відвідали, дуже багато де побували, стільки всього цікавого побачили. Як виглядає Трускавець?
Трускавець.
Ой, дуже, дуже зелено. Мабуть, ніде немає такої природи, як у нас в Україні, а особливо якщо порівнювати центральну Україну, у нас на Вінниччині не така краса, не таке повітря, як ось тут у вас, у Трускавці. Ну, Трускавець розбудовується, інфраструктура покращується, це дуже приємно. Але дуже приємно бачити людей саме у вас, в Трускавці, що також прилітають на відпочинок. І, я так розумію, з Баку тут багато людей, і ось нещодавно там були люди, здається, з Лондона. Тобто це вражає приємно, <laughs> що
Ви обирали місце для відпочинку за чиєюсь порадою чи самостійно?
самостійно.
Чому ви обрали Карпати? За якими критеріями ви його оцінювали?
Ну, Карпати, мені здається, гармонійно поєднуються тут саме за тими критеріями, які ми хотіли і на яких ми звертали уваги, це релакс, це спокій, це дуже близько до лісу, озеро поруч, також близько до бювету центрального, в сучасному стилі, тобто, ну, пройшла тут реноваційні роботи.
Чого би хотілося ще додати? От саме для вас?
Ой, мабуть, заняття йоги додати, <laughs> якісь спортивні секції. Але у вас гарна програма, і кожного дня кіно є, дискотеку. Хочеться, щоб якось більше, я не знаю, чи реклама була якось заохочувати людей, тому що, я так розумію, люди прийшли вранці всі процедури, а після обіду вони вже залишаються в номерах і вже на вечір нікуди не виходять. З того всього, що в мене було, ті конкурси, ті подорожі, але кожна дружина, кожна дівчина, перепрошую, повинна бути мамою. Як то кажуть, що ми плануємо, але Бог все розподіляє. Тому недоречно буде говорити, що буде і надалі, в майбутньому, але розвивати себе, самовдосконалюватися, це постійно повторюю, не зупинятись на місці, займатися улюбленою справою, подорожувати, знайомитись, відчувати і просто радіти життю. І, ну, звичайно, це сім'я, поки що я не заміжня і не маю дітей, але ось це, я вважаю, це найголовніше.
Мрії.